Усім привіт! Мене звати Любов. Я рада вас вітати на наших онлайн-зустрічах. Запрошую вас позайматися йогою. Але ж спершу розкажу, що це таке. Йога – це своєрідна гімнастика, що допомагає опанувати своє тіло. Головні принципи йоги – правильне мислення, правильне дихання, правильне харчування і правильний рух. Ну що ж, починаємо? Обов'язково починаємо з розминки. Постава рівна, ноги на ширині плечей. Робимо глибокий вдих разом з руками. Видих, опускаємо руки. Вдих, видих. Вдих, видих. Руки на поясі. Знаходимо свій носик і малюємо лінію перед собою. Ніс догори і донизу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер малюємо лінію зі сторони в сторону носиком. В одну сторону і в іншу. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз видих. Вушком потягнулися до плечика. В одну сторону і в іншу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Стаємо навшпиньки, згинаємо колінця і на п'яточки. Вдих навшпиньки, видих на п'яточки. Вдих, видих. Переводимо вагу тіла свою. Видих, вдих, видих. Розкриваємо ручки свої в сторони, підтягнулися і уявляємо, що в долоньках у нас апельсин. Будемо робити з вами сік, вижимати. Прокручуємо пальчики кисті, трошки розчепили, прокручуємо кисті в одну сторону і в іншу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Струсили свої ручки, розслабили. А тепер робимо махи руками.
Вперед, вдих, видих. Обома ручками вперед махи вдих, видих. Тримаємо своє тіло, рівновагу, вдих, видих. А тепер махи в іншу сторону, назад, обома ручками. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній раз. Молодці. Підтягнулись догори, розкрили ручки в сторони, а тепер обіймаємо себе і трохи поплескаємо по лопатках. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Обтрусили, розслабили, потягнулись, підтягнули своє тіло, подихали. Молодці.
А тепер переходимо до вправ. Перша вправа – рух кішечки. Вихідне положення в колінах, в упорі на колінах і долонях. Робимо кішечку лагідну, прогибаємо спинку, голівку догори, зафіксували. І робимо кішечку
сердиту, прогнулись всередину голівку. Зафіксувались.
Кішечка лагідна,
сердита,
лагідна,
сердита. І ще
лагідна, прогнулись.
І сердита, вигнулись. Зафіксували.
Молодці.
Наступна вправа – собачка мордочкою вниз. Основна стійка в упорі на колінах і долонях. Стаємо навшпиньки, прогибаємо спинку, витягуємо. Стаємо навшпиньки, голівку опускаємо, тримаємо рівновагу і намагаємось поставити стопи на п'яточки рівно. Вдих навшпиньки, видих, рівно поставили на п'яточки. Вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Трошки постояли, зафіксувались і розслабились. Наступна вправа кобра. Основне положення лежачи на животі. Руки в упорі на долоні, біля грудей. Прогибаємось, витягуємо, вирівнюємо руки, тягнемось голівкою догори, вдих. В основне положення видих. Лягли. Піднімаємось, тягнемось, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувай!